Про це і про те, як загалом у нас будуть перевіряти військових комісарів, бо планується така перевірка НАЗК. Це все ми обговоримо. Дар'я Каленюк, виконавчий директор, співзасновниця Центру протидії корупції, з нами на зв'язку. Пані Дар'я, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Дар'я, і, звісно, тут питання в мене було відповідно в підводці. Як буде проходити ця перевірка? Чи це абсолютно всі комісари, і чи це будуть якби голови цих комісій, цих центрів комплектування, чи і підлеглі їхні так само, які це все фактично роблять, ті самі папери і не вручають повістку кому не треба?
Ну, насправді моніторинг способу життя здійснюється НАЗК через заяви громадян, повідомлення в медіа, різні журналістські розслідування є, по суті, першим кроком до того, щоб НАЗК мало можливість верифікувати інформацію і перевірити, чи спосіб життя у вигляді якихось розкішних маєтків або в Україні, або за кордону, або розкішних автомобілів, щоб ці, це майно відповідало офіційним доходам. Зараз це набагато складніше робити, тому що в нас уже другий рік не працює система електронного декларування. Її зупинили на час воєнного стану, і якщо на початку повномасштабного вторгнення аргумент про ризики відкритої інформації про декларації мав сенс, то зараз зовсім немає жодного сенсу в тому, щоб закривати електронні декларації і взагалі не зобов'язувати чиновників декларуватися. І як показує досвід з воєнкомами, навіть людей в військових, котрі не займаються активними гарячими діями на фронті, які не ведуть бойові дії, а здійснюють якусь таку штабну роботу, їх також варто змусити декларувати свої статки. Тоді для НАЗК і для інших правоохоронних органів, і Д Б Р, і НАБУ буде набагато простіше ефективно перевіряти спосіб життя. Тому що з одеським випадком інформація була спочатку опублікована журналістами в ході журналістського розслідування, а потім вже правоохоронні органи змогли включитися і перевірити цю інформацію. Наскільки я розумію, спочатку НАЗК перевірило деталі про квартиру, записану на маму в Іспанії, потім ці матеріали передало в правоохоронні органи, які здійснюють кримінальне розслідування. Ось, і далі, ну, я заохочую всіх громадян, які мають якусь інформацію про е, е, дуже розкішний будинок або авто, або якісь ще цікаві статки, як в Україні, так і за кордоном воєнкомів, але не тільки воєнкомів, але й інших чиновників, повідомляти про це в НАЗК. В НАЗК зараз є можливість перевіряти цю інформацію, і з вашою допомогою можна буде притягнути до відповідальності тих, хто зловживає на війні.
А можливо, тоді просто якраз потрібно повернути декларування?
А ви зняли з вуст в мене цю пропозицію. Ми зобов'язані повернути декларування. В парламенті є вже законопроект, який не рухається більше року. Багато є розмов, чи потрібно повертати декларування в публічний простір. Тобто у нас зараз навіть взагалі не потрібно подавати декларацію. А не те вже, не кажучи вже про те, щоб публікувати її. Ми вимагаємо від парламенту прийняти закон, який повертає як обов'язок подавати декларацію, так і їх публічність, за винятком певних суб'єктів декларування, котрі дійсно виконують бойові задачі. І це працівники спецслужб, це працівники, це наші військовозобов'язані, котрі здійснюють бойові завдання. Тобто, звичайно, що вони не мають відволікатися від війни і збирати папірці про свої доходи. Ось. Але депутати, керівництво Міністерства оборони, уряд, мерії, мери міст зобов'язані подавати свої декларації. Тому що для звичайних громадян, які проти того, щоб на війні розкрадалися наші державні кошти, це найкращий спосіб контролювати владу. І, безумовно, декларування потрібно повернути, і доступ, і обов'язок подавати декларації, і доступ до, до самих декларацій. І я думаю, що навіть наші міжнародні партнери це зрозуміли. Міжнародний валютний фонд, який нам надає важливу фінансову допомогу, в своїй останній програмі визначив обов'язок України повернути декларування. Ось, і я думаю, що ми в найближчі тижні або місяці ми побачимо рух цього законопроекту в парламенті. Ми спостерігаємо неохочість депутатів голосувати за цей закон. Є різні спроби, як нівелювати силу декларацій. Є, наприклад, прибрати обов'язок декларувати статки або там орендовані квартири, або місце проживання, обґрунтовуючи це безпековим ризиком. Також немає бажання повертати публічність декларацій. Це взагалі ганьба для народних депутатів. Ми бачимо дуже великий супротив в парламенті, але водночас ми бачимо дуже велику потребу повернути публічність декларації. Це підтримується абсолютною більшістю громадян України, які кожен, майже кожен громадянин України якимось чином свої гроші віддає на армію. Хтось своїм друзям, родичам, хтось благодійним фондам. І ми хочемо розуміти також, куди йдуть наші податки, і декларування – це гарантія, що чиновники не зловживають своїм, своїми повноваженнями і не крадуть на війні.
Дар'я, чи можна сказати, ви як людина, яка відома своїм спілкуванням з паном Салліваном, так, чи можна сказати, що якраз і відсутність нашого декларування і ось цієї відкритості, це теж таки може бути стоп у тому, що нас не приймають в НАТО, не беруть, а, там просування до Європейського Союзу, от в, в усіх цих так само процедурах, що наші партнери від нас чекають саме відкритості цієї?
Наші партнери чекають конкретних інструментів боротьби з корупцією і, звичайно, декларування є одним з найпотужніших таких інструментів. І знову ж таки, спочатку, після повномасштабного вторгнення, нас зрозуміли, коли ми закрили частину інструментів публічності. Але зараз як Європейський Союз, так і в НАТО дивляться на нашу ситуацію з боротьбою з корупцією. І, звичайно, повернення декларування доступу до статків чиновників буде дуже сильним аргументом як для Є С, так і для НАТО, так і для міжнародних фінансових організацій, як Ем Ве Еф, продовжувати нам надавати фінансову допомогу, військову допомогу та прискорити інтеграцію України в Є С і в НАТО.
Так, і дуже хотілося, щоб це все спрацювало, і нарешті люди зрозуміли, що потрібно, е, потрібно змінюватися. Ну вже хочеш, не хочеш, вже так ставить наше життя вже в такі умови, що е, всі, всі ті статки, які заробили, вони можуть дуже легко зникнути, бо ми розуміємо, хто у нас ворог і як це все е, працює. А для того, щоб ми були в захисті, ми маємо бути так само чесні, відкриті і працювати на себе і на свою безпеку в першу чергу. Дар'я, дякую за те, що доєдналися до нас. Дар'я Каленюк, виконавчий директор, співзасновниця Центру протидії корупції.